Знову ми бачили відео, там фото, побиття в Т Ц К, скандали, там суди, пересуди, поліція, це тут. Потім знову ці лексуси, квартири там воєнкома. Я, ви вважаєте, що цю проблему...
Це два різних явища. Це два зовсім різних явища.
Ні, ні, я розумію, я просто кажу, що, що знову вкидається відео, вкидається інформація, яка розбурхує суспільство і викликає багато емоцій.
Я розумію, що і те, і друге демотивує.
Ну, ці емоції вже... Я, я, ну, я тут ж кажу, я просто... Чи є розуміння того, як можна принаймні, ну, більш-менш до норми привести, бо ці речі, вони знову ж таки, вони розбурхують і викликають негативні явища в суспільстві, які не потрібні. Тим паче, я, ну, чітко знаю, що є багато класних воєнкомів і працівників.
Ну, да, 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 дайте, якщо в нас всього хвилина, то дайте відповісти.
Будь, будь ласка, вибачте, та, вибачте.
Скоротіть питання, дайте відповісти, бо насправді воно важливе.
Будь ласка.
Я не знаю, чи я вкладусь в хвилину. Справа в тому, що тут, тут дуже важливо.
Вкладетесь, все. Можна більше, будь ласка.
Е, ну, по-перше, почну, вибачайте, але трошки з наїзду на вас, не вас персонально, а ваш, вас як цех, на медійників саме як спільноту.
Окей.
Е, справа в тому, що будь-яка скандальна історія довкола Т Ц К одразу викликає величезний резонанс, так само, як історії про ухилянців, яких там ловлять в тисі там і так далі. От про це одразу буде безліч репортажів. А скажіть, от ви хоч раз зробили репортаж про звичайних людей, які просто отримали повістки, просто пішли служити, от, от, от їхній шлях, а їх насправді набагато більше. Але про це, це не цікаво, це не скандально, не хайпово, тому про це не показують. І тому в головах людей з медіа складається дуже крива картина, коли ті речі, які є, хай навіть частими, але ексцесами, стають ніби як норма, або норму просто ніхто не показує. Це один нюанс. Але далі по, власне, проблемах. Проблема лексусів у воєнкомі – це одна проблема, і єдиний спосіб з цим боротися – це, вибачте, сажать, сажать, сажать. От публічні процеси якраз не приховувати, навпаки, максимально публічно це. Ну от, от для цього є органи, які мають боротися з корупцією, для цього є журналісти, які можуть допомогти цим органам. Оце треба саме виявляти і сажати. Це єдиний спосіб. А от побиття в Т Ц К, пакування в бусики і вся інша історія – оце зовсім про інше. Справа в тому, що це про історія про людей, в яких падає клямочка. Це історія про людей, значна частина з яких повернулася з фронту. От, до речі, тут треба розвіяти один з тилових міфів, що ТЦКшники – це криси тилові. Це зовсім не так. Дехто з керівництва ще лишився, але, до речі, там теж зачищали. От, але наразі дев'яносто відсотків ТЦКшників – це якраз хлопці з фронту, яких списали після контузій та поранень, але не списали з армії, а визнали обмежено придатними і відправили працювати, служити в Т Ц К. О, і от, і вони цих людей зробили крайніми. Їм не дали жодних прав та повноважень, вони насправді стосовно цивільних людей не мають дійсно ніяких прав, а тим часом їхнє армійське командування на них тисне і кричить «дайте поповнення». Але Бог з ним з командуванням, вони самі з фронту, вони знають, наскільки там не вистачає людей. І от фактично на них повісили проблему, яку не вони мали б вирішувати. Проблему має вирішити цивільна влада і в першу чергу законодавча влада. Вона має впорядкувати норми по мобілізації і привести їх до реалій військового часу. Цивільна влада від цього ухиляється, вона просто саботує цей процес.
А ТЦКшників зробили крайніми. Вони фактично віддуваються і за Верховну Раду, і за Кабмін, і за поліцію. А при тому не маючи повноважень ні Верховної Ради, ні Кабміну, ні поліції. І тому так, коли приходить хлопець з фронту, на нього тисне командування, він знає, власне, скільки людей лишилось, наприклад, в його колишньому підрозділі, він розуміє, чому треба поповнення. І тоді він зустрічає отакого жирного бика, вибачте мене, тилового, фізично значно здоровішого за нього, який починає перед ним бикувати і розказувати, куди він пішов. І, на жаль, за нинішнім законом він таки має туди піти. А замість в нього, замість цього в нього бере і падає клявочка. І він починає вирішувати ці питання вже по фронтовому. І поки це роблять ТЦКшники, це півбіди. Ви чули е, виступ одного з керівників Азова нещодавно? Про те, що, е, про те, що пора вже, мабуть, доручити самим бригадам ловити собі поповнення. От якщо ми дійдемо вже до цього, то оце вже буде страшно, і ТЦКшників тоді будуть згадувати як просто білих пухнастих ангелів з крильцями. А ми можемо до цього дійти. Якщо цивільна влада далі не виконуватиме свої функції, хтось їх мусить на себе взяти. І дуже небажано, щоб на армію переклали ще й цю функцію.